Чи могла ця війна не розпочатися? Так, і лише в тому випадку, якби ми самі не залишили б і сліду від русского міра в українському суспільстві. Якби Путін не сприймав Україну частиною русского міра. Для цього потрібно було б відмовитися від масового вжитку українцями російської мови, не популяризувати на естраді, в кіно російську культуру як рідну українцям, а головне – заборонити діяльність величезної мережі, яку збудувала російська церква в Україні. Ми почали це робити. Президент і парламент звернулися до святішого Варфоломія з проханням надати томос. Православна церква України отримала канонічну автокефалію, а російська церква в Україні стала неканонічною, але продовжила працювати. От я впевнено можу сказати, що якби не діяльність Російської православної церкви, то війни не було б. Бо церква патріарха Кирила – це підготовка геноцидної ідеології русского міра, пропагування насильства, імперських планів Кремля і, звичайно, заохочення і виправдання самої війни. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року ці добровільні посли русского міра в Україні знову відчули силу. Навіть зараз, на десятому році війни і через півтора роки після повномасштабного вторгнення, мої законопроекти і про гуманітарну деколонізацію, і про заборону діяльності російської церкви в Україні, я їх подавав ще в минулому році, от вони досі заблоковані. Ось зараз прочитаю вам дефініцію ідеології русского міра, яку ми пропонуємо визначити і заборонити. Ідеологія русского міра – російська неоколоніальна доктрина, в основі якої покладені шовіністичні, нацистські, расистські, ксенофобські релігійні ідеї, образи і цілі знищення України, геноцид українського народу, невизнання суверенітету України та інших країн, яка має на меті насильницьке розширення російського понаднаціонального імперського простору як способу реалізації особливого цивілізаційного права росіян на масові вбивства, державний тероризм, військове вторгнення до інших країн, окупацію території, поширення канонічної території Російської православної церкви за межі території Російської Федерації тощо. От поки русський мір так вільно почувається в Україні, і поки російська церква далі підпорядковується цьому підсанкційному Гундяєву, використовує українські святині, в Путіна завжди буде ілюзія, що його продовжують чекати в Києві. І тому, з точки зору Путіна, війну треба вести далі. Але чи ілюзія це? Я вам розкажу декілька історій, які допоможуть в цьому розібратися.